Як це може бути вирішено?
Угу. Ну, тут відповідь у самому запитанні, що ми показуємо шляхи. Тобто, яка в нас основна мета? У нас же мета не саме залякати, у нас мета проінформувати, тобто розкласти по полицях, щоб людина, яка знаходиться в такому середовищі, де хаос інформації, в якому вона намагається якось впоратись, і, в принципі, там страх висить як вірус, так само, як вірус, до речі, в принципі, ми з проблеми панічності і страхів ще за часів ковіду дуже багато працювали, адже саме страх і паніка в той час вбили більше людей, ніж саме захворювання, і ми про це знаємо, тому саме так само все відбувається і зараз. Тобто ця медійність, яка спрацьовує на те, що людина буквально підхоплює страх як вірус, а ми маємо діяти як за принципами, як у здоровому середовищі. Тобто людина має бути профілактично підготовлена і спрямована на те, що ми живемо, незважаючи на те, що виникає якась певна хвороба, да? Тому що з цим всім можна жити. Ми вчимося, як жити з тією реальністю, з якою ми з вами стикаємося. Тобто ми розповідаємо, висвітлюємо певний факт, говоримо про нього прямо, відкрито, чесно, але при цьому всьому розповідаємо, що наша задача навчитися з цим співіснувати, знати, як діяти в тій чи іншій ситуації і аналізувати. Адже найголовніше – це критичне мислення, розвиток якого це та ще зона розвитку, яка для нас постійно на першому місці. Ми постійно намагаємося людям донести, що критичне мислення – це найперший ваш скіл, який у вас має бути. Без критичного мислення ми постійно стикаємося з тим, що оп, сьогодні відкриваємо інтернет, всі прочитали новину, все, поїхали, понеслася. Да? Всі вже в одному і тому самому вірусному середовищі знаходяться. Да? Критичне мислення, а потім до вечора виясняється, що оп, інформація була не перевірена, а тут те, а тут те. Да? Тобто ми розуміємо, про що ми говоримо. Тому дуже важливо спостерігати та викладати факти або аргументи. Пам'ятаєте, була така чудова газета «Аргументи і факти». <laughs> От аргументи, от мають бути аргументи і факти. Да? Тобто аргументи, факти, аргументи, факти. І тоді наш глядач буде сам робити висновки. А висновки з критичного мислення глядачів треба виховувати, вчити, робити. Тому що те, що я бачу на тренінгах, ну, це дуже велика зона росту.